Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Валерії. Прислала скарби, я їх не витягувала з пакетів, бо є записочки, є великий лист своїми побажаннями, я зараз розберуся. І є подарунок для мене. Цікавий парфум. Я вже відкрила, понюхала. Мені сподобався. Дякую, Валерії. І така шаль гіпюрова. Я його склала, щоб не мішало. Ну, одним словом, ви вже відкрила. От. Така гіпюрова шаль. Дякую, Валерія. Мені дуже приємно. І тепер глянемо на скарби. Ось тут декілька браслетиків, такі квадратні гранені намистини. Дуже мені а ще є такі, як таблеточки. Мені дуже ця форма подобається. І намисто. Тут в пакетику циркони, гематит такий. Це не знаю, що. Кавунний кварц чи як, ну, потім розберуся. Тут так з геліотісом і сині якісь намистини. Також не знаю. Це, може, лабрадор. Так зблизька не фокусує. Добре, розберемося. Це такі, як котяче око, це як соколине око, прес-корал і, мабуть, змійовик, яшма. Тут я не знаю, щось, може, це фурнітура нанизана, чи що, є такий кулончик і онікс. Ніби все вам показала. Іду перечитаю побажання Валерії, а що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Валерії готові, і подивимося, що у мене вийшло. З намистин танзаніту Валерія хотіла намисто і браслетик. Так і воно було намисто і був браслетик розірваний на резинці. На резинці я не практикую, не роблю, тому що зазвичай через якийсь час резинка висихає, втрачає свою еластичність і розривається. І навіть цей варіант, що Валерія прислала, вона теж просила вже не робити їй на резинці, тому що вона мала і десь там по місту йшла, браслетик розірвався, і вона навіть не змогла всі позбирати.
Тому, бачите, вона підтвердила моє бачення, що на резинці, ну, це більш дитячий варіант, як я вважаю. Звісно, воно виглядає, можливо, гарно із-за того, що воно не має цього переходу до замочка, все, отаке все одинакове. Але в той же час тут ювелірний тросик, і він більш надійний. Хоча, звичайно, бувають випадки, через якийсь час розірветься, але, як я говорю, значить, він виконав свою місію, взяв свою негативну енергію на себе і тому розірвався. Його просто треба перенизити наново і продовжувати носити. Ось. І Валерія просила використати магнітні замочки. Вона більше любить магнітні замочки в той час, як я їх не люблю. Хоча, знову ж, вони виглядають краще, ніж інші замочки, тому що, бачите, майже одинаково йде по колу. Ну, я використала Валерії, тому що у мене є декілька замочків, так, на всяк випадок я їх маю, але так як я їх не практикую, у мене нема такого вибору, щоб підходило до всього. Отут форма, розмір намистини і замочка одинаковий, тому він підходить. В інших я не використовувала свої замочки через те, що не підходили чи по кольору, чи по формі. І тут так само я використала замочок, який був. Ну, а решту так само, як і браслетик з фурнітурними намистинами, бісеринка через кожну намистину. Ось таке намисто. Із чорних намистин Валерія захотіла браслет на меморі дроті. Я зробила і дала ще ланцюжок з замочком для того, щоб закріпити, тому що, знову ж, хто робить, він знає, що вага каменю розкручує оцю меморі, і можна також його загубити, тому я дала замочок для гарантії, що буде все триматися. І для таких браслетів краще використовувати легенькі, маленькі камінчики. От як в тому варіанті із цирконів, вони дуже легенькі, тому я вже сюди замочка не давала. Дала тільки таку паличку позолочену для яскравості, цікавості. Ну і він, бачите, він легенький, він дуже гарно тримає форму.
Із бичачого ока я посортувала за розміром, бо вони були хаотично набрані. Більші по центру, менші дозаду. Між кожну дала роздільну, таку фурнітурну для краси. Ну і на закінчення гачок. Гачок, як я вважаю, найбільш надійний замочок. У нас питання було з Валерією стосовно замочків. І вони є більш надійні в плані того, що вони практично не ламаються. Ну, в мене нема такого досвіду, щоб гачок зламався. Так, як, наприклад, карабін чи лобстер, вони, пружинка свій ресурс виношує і ламаються. Тут також я дала позолочений, дала такі гематитові позолочені кубики і бісеринку через кожну, для того, щоб воно було м'ягеньке, не дубове. Із синеньких зробила таке намисто, використала такі фурнітурні, якраз за розміром вони гарно підходять. Між кожну дала бісеринку і замочок гачок. Ось такі фурнітурні намистинки. Вони також пласкі, бачите? Вони сюди ідеально вписалися. І ще пару намистин залишалося, то я зробила браслетик, використала з браслетика такі сині для довжини і такий буде комплект. З такого темного опалу я дала позолоту, бо він такий сумний сам по собі. Позолота прикрасила, використала оці в формі конюшини такі намистинки, дала позолочені шапочки, роздільні і гачок. І воно вже зовсім по-іншому дивиться, вже так заграло, як кажуть. З оніксу зробила намисто. Для цікавості додала такі намистинки. Ну, дуже вони мені сподобалися. Поєднання срібла, золота. І бачите, яка філігрань. Фокусує добре. Ось, дала такі три намистинки. І використала цей замочок. Валерія хотіла, щоб я використала її замочок. Також вона любить такі замочки, бо вони великі. А я їх не люблю, я люблю гачки. Ну, але бажання Валерії я старалася по можливості використовувати. І ще залишилося трошки танзаніту і оніксу, і я поєднала їх в одному браслеті з тими Такими філігранними намистинами, ну вони просто супер. Я маю в різних формах, так що то щось новеньке у мене. Я їх вже показувала іншої форми, тому я кажу, я маю в різних формах. Дуже такі гарні, багато виглядають. Із зеленого варисциту нічого не мудрила, додала тільки роздільні і замочок гачок. Із великих агатових намистин сотуар. Я хотіла додати оці намистини в формі конюшини, от сюди. Але Валерія захотіла додати рожевий корал, тому ось таке намисто з рожевим воно теж цікаво дивиться, так кольору додає. Деталька, що вирівнює скручення пінів. А з решту коралових подружку. Ще залишилося опалу 5 намистин. Я їх сюди використала для такої гармонії з агатом. І позолочені. Ні, тут не позолочені, тут звичайні шапочки кольору золота і гачок. Їх можна носити разом, можна носити окремо. Так. Із браслету з зеленого гранату, звичайно, що на намисто було замало. Я розібрала браслетик і з нього ще витягнула декілька намистин, от таких по кольору, які сюди, бачите, підходили. Ну і, звісно, я додала багато гематитових намистин. Вони і для яскравості сюди гарно підійшли, і мені додали довжини, щоб вийшло намисто. Тому я знову ж кажу, що з браслетика важко зробити намисто. Прийшлося ще щось додавати.
І з двох ще браслетиків, які залишилися, вервичку захотіла Валентина. Ну, на шию її не надінеш, бо вона не відкривається. Це я вам так для показу показую. Зробила таку китицю з позолоченого ланцюжка. Такий перехід, шапочка, таку паличку. Тут все закріпила і по 10, тут трошки вільно, бо Валентина хотіла, щоб рухалися намистинки. По 10 і між кожну дала намистину гематиту в формі. Тут таку через одну. Знову ж кажу, вони рухаються за того, що Валентина хотіла. Хоча, як на мене, можна було не робити того простору, бо я дала бісеринку. Ну, але раз так Валентина хотіла, значить, я зробила за її бажанням. І ще залишилося декілька намистин. Як кажуть, ні в кут, ні в двері, але я зробила браслетик з додаванням оцих намистин гематиту. Вийшов дуже цікавий. Ось така переробка, такі цікаві намиста, камені гарні. Думаю, вам сподобалося. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.